Гроші Україна має отримати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Рішення про надання тридцяти п'яти мільярдів євро привітав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Раніше Володимир Зеленський заявив, що кошти будуть витрачені на відновлення енергетики, соціальну сферу, а також на бомбосховища, протиповітряну оборону і зброю українського виробництва. І зараз з нами на зв'язку Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради із питань бюджету. Пане Павле, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ну, тут цікавить найбільше, яким чином відбуватиметься погашення кредиту за рахунок російських заморожених активів. Чи могли би ви поділитися із нашими глядачами цим механізмом?
Отже, звичайно, що насамперед нам треба однозначно дякувати нашим найвідважнішим воїнам, бо якби не їхня відвага, не їхні покладені вже, на жаль, життя, їхнє здоров'я, ми б навіть не могли на міжнародній арені про такі речі говорити. Сам факт того і джерела покриття цих коштів для України, ну, це вже прецедент. Це абсолютно велика перемога наша на міжнародній арені. Не забуваємо, ще коли минулого року починалися про це розмови, коли Парламентська асамблея Ради Європи приймали е, власне резолюції, якими рекомендували створити компенсаційний механізм для України з російських активів, які заморожені в різних країнах Європи. Е, ну, це були лише слова, які кілька років, ну, які на початку навіть не були б реально, хтось би нас навіть не слухав. А сьогоднішній день Європарламент голосує. Тобто світ визнає, підтримує Україну, і світ робить цей відважний крок використовувати хоча б кошти, хоча б з тих процентів від заморожених російських активів у різних банках Європи. Найбільша частина, звичайно, з яких є в цьому Євроклір, бельгійському е, банку цінних паперів. І що найважливіше, так? Ми з вами мусимо це підкреслити усім, усім українцям, що, власне, Росія починає завдяки об'єднаному світовому такому рішенні платити за всю ту шкоду, яка завдавала, завдає нам, українцям. Звичайно, що цей процес ще на багато-багато років. Механізм буде його дуже доволі зрозумілим і простим. Ми в наступному році отримуємо кошти, які необхідні для нашого бюджету, а ці країни, які надають нам ці кредити, різні суми. Наприклад, ми почули, що до тридцяти п'яти мільярдів євро може надати Європарламент, сьогодні схвалив. Ми знаємо, що Англія до трьох мільярдів євро. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки до двадцяти мільярдів доларів. І всі ці кошти необхідні для нашого бюджету. І всі ці кошти ці країни будуть повертати від тих процентів, від тих заморожених російських активів, які є в їхніх юрисдикціях.
Ось, дорогі телеглядачі, українці, яка є заява сьогодні Групи Семи. Ми підтверджуємо, що суверенні активи Росії в наших юрисдикціях залишатимуться замороженими доти, доки Росія не припинить свою агресію і не заплатить усе за шкоду, яку вона завдає Україні. Це насправді велика гарна перемога. Ми розуміємо, що це лише перший прецедент. Ми хочемо вірити, що будуть використані не лише проценти від заморожених російських активів у світі, але й усі кошти російських активів на відновлення України. І ми дякуємо міжнародній спільноті, яку, звичайно, приводить до тями, яку стимулюють наші найвідважніші українці на різних фронтах сьогодні. Хай Бог їх береже.
Тут варто додати, що ці кошти будуть доступні, перші виплати за цим кредитом будуть доступні Україні вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це говорив, до речі, і президент України Володимир Зеленський. Також він наголосив на тому, що, власне, ці п'ятдесят мільярдів, які Україна буде отримувати, це не репарації, тому що це справедливе використання частини російських активів, це за те, що боролася Україна, а щодо репарацій, то тут ми мусимо бути активними теж у найближчому і осяжному майбутньому. Вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на запитання. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради із питань бюджету.